Привіт, рибаки-рибачки! Сьогодні буде дуже незвичайна снасть. Це буде снасть на товстолоба з дуже незвичним нам розташуванням самого технопланктону. І я впевнений, що більшість з вас ніколи не бачила такої снасті. Снасть це від Silver Carp, е, ручна робота написана, але здається, всі снасті це ручна робота. Почну. Взагалі ця снасть, вона йде на ось такому мотовилі, я вже її просто до-, доставав раніше, тому я її так згрузив цей пакет. Тут у нас є ось такий груз, мабуть, грамів сорок п'ять. Хлопці переробили цей поплавець під світлячок, сюди можна вставити світлячок. Десь снасть на півтора метра розрахована, дуже товстий шнур. Тут фіксація до жилки, звичайна петелька. І сюди ж ми надягаємо цей вантаж. Навіщо він потрібен, я раніше показував, якщо ви початківець. Сама фішка її саме знизу. Тобто тут йде протизакручувач, поплавець. Поплавець, до речі, можна замінити, просто на карабін надіти інший. Трубка протизакручувач чотири або п'ять міліметрів, мабуть, чотири. І вгорі є ось такий стопор для, це для від того, щоб, для того, щоб оцей груз він не бив нас по поплавцю при закиданні. Ну, все саме цікаве, звичайно, знизу. Зараз я сюди надіну два планктончику і подивимося, як вона виглядає. Дуже якісні повідці, подивіться на ці гачки. Перший раз бачу, щоб такі ставили гачки на товстолоба. Я маю на увазі саме такої якості. Вони, здається, з тефлоном. Тут є застібка для того, щоб ми повідець могли зняти. Застібка сто відсотків витримає більше, ніж ваша жилка. Потім у нас тут є така шайбочка. Зараз скажу, навіщо вона потрібна. Сам, саме це коромисло зроблено з нержавійки. І тут у нас надіта термоусадка. Коромисло надійне ось тут у нас закручене, я бачу. Тобто впевненість в якості є. Надягається ось так просто технопланктон, потім шайбочка. І сюди ми надягаємо повідець. На застібку застібаємо. Ця шайбочка нам потрібна для того, щоб, ну, мені, наприклад, у мене такої проблеми нема, але дехто каже, що в нього розмиває ось центр планктону і він може, типа, злетіти з цієї застібки. Жодного разу у мене такого не було. В мене планктон часто висить просто на застібці. Немає там посередині планктону такої течії, щоб воно його ж аж розмивало. <clears throat> Аж забалакався. Так, з іншої сторони знімаю повідець.
Заряджається вона дуже швидко. І мені дуже подобається, що вона або взагалі не буде плутатись при закиданні, або дуже мало. Застібку застібаю. Так, і тепер розкладаю, подивимося, яка вона із себе. Ось у нас тут два планктони, два гачки. Мені порадили, що цю штуку треба ось так вигнути. Вона потім начебто гарніше виглядає. Ось гачки у нас один до одного не достають, тобто вони із-за цього не будуть плутатись. Тут у нас є невеликий вантаж, мені, наприклад, він не потрібен, але якщо ви ловите без сигналізатора, то він допоможе поплавцю краще стояти. Вона навіть в кадр не дуже добре влазить. Так, ну мінімальна глибина десь виходить в неї тридцять-сорок сантиметрів, тобто нижче ми не зможемо опустити. Сама глибина виставляється ось цими двома стопорами, тобто ми їх переміщуємо, і в нас планктон буде опускатися нижче до, ближче до дна. Я на мінімальній глибині, щоб воно краще влазило в кадр. Чим вона мені подобається, це тим, що тут в нас два планктона, що в нас більше шансів у гачків не заплутатись. І чому два планктона? Я вважаю, коли чим більше кормова пляма у, планк... у товстолоба, чим більше сама пляма, от де у нас планктон сипеться, тим легше йому знайти цю пляму, і вона його буде краще зваблювати. Дехто скаже, хто його закине, яке це треба вудлище. Ну, дивіться, я завжди ну, дуже часто використовую два планктона або планктон і макуху на звичайній снасті. Також я використовую подібний вантаж якір для якір товстолоба, я його називаю. Тобто тут ми додали лише протизакручувач, ну і там п'ять грамів того коромисла. Тому я не вважаю, що вага буде дуже критична, сподове штекерне вудлище або кораблик, і не буде жодних проблем. Незабаром буде огляд від цієї ж фірми, але на донну снасть на товстолоба, там взагалі шаблони наші розлітаються. Цієї снасті в продажі в нас немає, при бажанні загугліть Сільвер Карп. Я вам запропоную в посиланні лише якісний технопланктон працюючий, корона залишу в описі. Та ось такі вантажі. До речі, цей вантаж при закиданні надягається на поплавець і нам робить закидання далі, бо поплавець йде в одну лінію. Друзі, будь ласка, лайк та підписка, підтримайте канал і дякую вам за перегляд.